Добрий день, малята! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, літо. Влітку відбуваються різноманітні чудеса в природі. Квітнуть різнокольорові квіти, світе яскраво сонечко, з'являються різноманітні комахи. От і сьогодні на заняття до нас прилетіло диво. А яке, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Ось подивіться, малята, який метелик до нас прилетів. Тільки пригріє сонечко, як в природі прокидаються найкрасивіші комахи, які називаються метелики. Вони, немов живі квіточки, порхають в луках, в садах, в парках. От і сьогодні, подивіться, таке диво прилетіло до нас. Але воно прилетіло не одне, а прилетіло ще з одним метеликом. Але подивіться, цей метелик різнокольоровий, яскравий, гарний, а цей ні. Тож давайте ми з цього метелика теж зробимо яскравим і різнокольоровим. Для цього нам потрібно взяти водичку, пензлик і різнокольорові фарби. У мене зелена, червона, жовта і синя. Для того, щоб у нас метелик получився різнокольоровим, перш за все, нам треба його скласти навпіл. Ось так, крильце до крильця. Ось так. А тепер ми його розкладаємо, кладемо на клійоночку і починаємо працювати.
Із квітки на квітку, від пісні до пісні, кружляє в таночку метелики різні. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі. Надіну віночок, за ними полину, метеликом стану і я на хвилину. Метелики, метелики, веселі і І барвисті, метелики веселики ховаються у листі. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі.